Сирний суп, ми його обожнюємо, навіть не ми, всі, хто й не ми, ми. Сьогодні буду готувати з сиром Голландія, він буде дуже-дуже гарний і прикольний. Буде цибуля, будуть гриби і морквинка. І це буде просто вау. Гарний, базовий, прекрасний сир. Значить, я пропоную приготувати сирний суп, ми його обожнюємо. Даже не ми, всі, хто й не ми, ми. Коротше, сирний суп – це щось божественне і класне. І головне, що є два типи сирних супів. Один сирний суп готується із плавленого сиру, один сирний суп готується із сиру Голландія. І сьогодні буду готувати з сиром Голландія. Він буде дуже-дуже гарний і прикольний. Легенечко берете своїм пальчиком, натискаєте на лайчичок, серденько, дзвіночки, все оце поставили, посміхнулися і написали в коментарях, чи подобається вам сирний суп. Якщо чесно, я вам скажу, я його не дуже раніше любив, бо я не розумів, в чому кайф. Але потім я все навчився і все зробив. Тому що ми робимо спочатку. Спочатку просто відваримо картоплю і зробимо засмажечку. Поки вариться картопля, ми можемо її зробити більш інтенсивною і смачною. Є такий чебрець або тим'ян, ну краще чебрець. Якщо ви дивитесь футбол, то є такий Мессі, є такий гравець. Він перейшов грати в американський клуб Інтер Майамі, і там цей клуб почав вигравати. До цього він не вигравав 15 матчів. Так само і тут. Ви їсте, наче звичайний суп, але з тим'яном чебрецем це буде прям дуже-дуже по-іншому. Закриваємо все кришкою. Чесно, зробимо таку засмажечку. Буде цибуля, будуть гриби і буде морквинка. Тепер, коли картопля готова, це наш такий дзвіночок. Бим-бим, картопля готова. Якщо ви чуєте, що хтось каже, що картопля готова, хтось вам подзвонив і сказав, тоді ви берете сир від Комо, берете сир Голландія і натираєте. Але важливо натирати на таку дрібну терку, ось тут. На таку терочку, ось цю. І потім важливо відразу суп починати їсти. Бо сир розтане, він буде гарячий і крутий. Якщо ви просто візьмете, натрете кучу сиру, відставите той суп, і він завтра буде холодним, будете розігрівати, то так воно не працює. Працює, ну, просто коли ви додали і все його відразу з'їли. Це супер класна штука. Якщо ви хочете суп на два рази розтягнути, то просто візьміть ту частину, яка у вас гаряча, і ту, яку ви будете зараз їсти, в неї затріть багато сиру, поїжте. А те, що ви не будете їсти, завтра розігрійте суп і ще раз затріть. І це буде просто вау. Гарний, базовий, прекрасний сир.
Ну і беремо зараз отак сир, чик. Наш суп підкипів, він змінив колір, він став таким більше сирним, він таким став, не знаю, надзвичайний аромат. Якщо ви так ніколи не готували, обов'язково приготуйте. Можна, за бажанням, трішки чорного перцю. Якщо ви хочете різноманітних супів, якщо ви любите, бо в Україні люди, ви знаєте, супи їдять дуже часто, і тому якщо ви хочете шукати фантазії або думаєте про те, де б взяти ще рецепт супа, заходьте, ось в мене за посиланням є суп калатуша, дуже прикольна, автентична українська страва, яку я вам раджу приготувати і скуштувати. Але після того лише, як ви приготуєте цей сирний суп, він такий тепленький, сирненький, такий ням-ням-ням-ням-ням. Я думаю, обов'язково вам сподобається, тому я вас цілую, обіймаю ось так ніжно і до зустрічі.